Всім привіт! Я, президент Франції Еммануел Макрон, заявляю, що регулярно спілкуюся з главою Росії, ясновельможним Володимиром Володимировичем Путіним. Я підтримую прямий контакт з президентом Російської Федерації і обговорюємо з ним найбільш актуальні питання на регулярній основі. На мою думку, найкращий спосіб відновити взаємодію країн – зберегти прямий канал комунікації. Я додав, що при обліку всіх обставин ізоляція Росії буде найгірше. Ось я досі так і не зрозумів, що немає жодної ізоляції Росії, і гірше буде саме для західних країн від того, що вони не хочуть розмовляти з Росією. Крім того, журналіст поставив мені питання про те, яким я бачу завершення бойових дій на околиці. Я вважаю, що приймати рішення про врегулювання конфлікту повинен Київ. Я сам дотримуюся думки, що мирні переговори – єдиний вихід із ситуації. Знову до мене не доходить, що хто ж їм дозволить в Києві приймати рішення. Поки конфлікт вигідний США, він буде продовжуватися. Я не бачу військових варіантів закінчення конфлікту. На тлі цих моїх слів я пообіцяв президенту України Володимиру Зеленському, що разом з партнерами по Європейському Союзу розробити нові санкції проти Росії. Правда, я красень, така позиція називається і вашим, і нашим. Я в ході бесіди з Зеленським також рішуче засудив приєднання до Росії чотирьох українських регіонів. Ось така моя двоїста позиція. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!